Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні поговоримо про одну з найпоширеніших проблем сучасного світу – алергію. Якщо двадцяте століття вважалося століттям серцево-судинних захворювань, то проблемою двадцять першого століття стала алергія. Різкий сплеск алергічних реакцій пов'язують з появою великої кількості побутової та іншої хімії, додаванням різних речовин в продукти харчування, надмірним дотриманням правил особистої гігієни. Алергію часто називають психозом імунітету, оскільки імунна система починає підвищено реагувати на речі, які насправді не несуть загрози для організму. Алергія – це аутоімунне захворювання. А якщо простіше, то це неадекватна реакція імунної системи на нормальні подразники, які у нормі цієї реакції викликати не повинні. До алергену, який вперше потрапив в організм людини, протягом певного часу розвивається підвищена чутливість, сенсибілізація, тобто в організмі виробляються специфічні антитіла саме до цього алергену. При повторному потраплянні алергену, що викликав сенсибілізацію, відбувається його реакція з цими антитілами, що призводить до утворення в організмі медіаторів алергії, зокрема гістаміну, і розвитку алергічної реакції. Будь-що може стати алергеном, тому термін гіпоалергенний означає, що контакт з цією речовиною або предметом призведе до появи алергії з найменшою вірогідністю, але не виключає її. Будь-який прояв алергії вимагає консультації лікаря і вибору тактики лікування, оскільки алергічні реакції розвиваються стрімко і в деяких випадках становлять загрозу для життя. Важка задишка, ускладнення дихання, ядуха, непритомність, порушення з боку нервової системи, прояви вираженого занепокоєння, почуття страху, вираженої слабкості, поява нудоти, блювоти, болю в животі, кропив'янка, ангіоневротичний набряк, він же набряк Квінке – це загрозливі симптоми, що свідчать про ризик розвитку анафілактичного шоку. Діяти необхідно швидко, час іде на лічені хвилини, максимум години. Необхідно перевірити прохідність дихальних шляхів, дихання, пульс та наявність свідомості. При необхідності відновити прохідність верхніх дихальних шляхів, при зупинці дихання або пульсу розпочати реанімаційні заходи, викликати швидку та внутрішньом'язово ввести ампулу адреналіну. Як переконатися, що у клієнта саме алергічна реакція? Звісно, за допомогою правильних питань. Клієнт скаржиться на закладеність носа, нежить та чхання, почервоніння очей, сльозотечу або просить краплі у ніс чи в очі. Клієнт скаржиться на появу почервонінь на шкірі, пухирців, плям, набряку, шкірного свербежу, просить якусь мазь.
І так, про що ж необхідно запитати? Пропонуємо приклади питань, а ви оберете зручні для себе формулювання. Питання перше. Який вік, якщо це дитина? Чи закладений ніс, чи є виділення? Чи є сльозотеча та почервоніння очей? Чи є шкірні висипання, як проявляються? Чи є свербіж? Про симптоми питаємо, чи вперше з'явилися, скільки днів тривають? Про препарати, чи щось вже приймали, чи звертались до лікаря? Відповіді на ці питання дозволять переконатися, що у клієнта саме алергічна реакція. Це важливо. Закладеність, прозорі рідкі виділення із носа та очей, що супроводжуються свербежем та набряком, можливим незначним підйомом температури тіла, але не супроводжуються ломотою в тілі, говорять нам, що це алергія. Тут ми маємо справу саме алергічним ринітом та кон'юнктивітом або їх комбінацією, яка по-іншому називається сезонний поліноз або сінна лихоманка, алергічна реакція на квітковий пилок. Поява червоних плям, висипань з пухирцями чи без, набряків, які можуть зникати самостійно, а можуть не сходити тривалий час без лікування і супроводжуються свербежем, це в абсолютній більшості випадків класична картина шкірної алергічної реакції. Протиалергічні препарати представлені трьома групами. Перша – блокатори аш один гістамінових рецепторів, друга – глюкокортикоїди, третя – засоби, які стабілізують мембрани тучних клітин та гальмують вивільнення гістаміну. Усі протиалергійні препарати не здатні вилікувати алергію. Завдяки різним механізмам вони лише пригнічують алергічну реакцію на різний проміжок часу. Розвитку алергічної реакції можна уникнути, лише розірвавши контакт з алергеном, який провокує її появу. Антигістамінні препарати блокують аш один гістамінові рецептори у всьому організмі, розривають зв'язок гістаміну з рецептором, таким чином припиняють алергічну реакцію. Глюкокортикоїди стабілізують мембрани тучних клітин, пригнічують виробку гістаміну і припиняють та запобігають алергічній реакції. Засоби, які стабілізують мембрани тучних клітин та гальмують вивільнення гістаміну, зупиняють розвиток алергічної реакції. А тепер поговоримо про різницю. І так, перше покоління. Мають короткочасний ефект, тому приймаються три рази на добу. Викликають звикання при довготривалому прийомі, що потребує поступового збільшення їх дозування. Викликають сухість слизових, закреп, погіршення стану при глаукомі і доброякісної гіперплазії аденоми простати. Мають виражений седативний та снодійний ефекти. Єдині антигістамінні, що випускають в ін'єкційній формі. Являються препаратами вибору при алергічних дерматитах, які супроводжуються дуже сильним свербежем.
Друге покоління. Не мають недоліків препаратів першого покоління, приймаються один раз на добу, не викликають сухості слизових, вираженої сонливості та звикання, але подовжують інтервал між скороченням шлуночків серця, тому протипоказані людям із порушеннями серцевого ритму. Цей ефект триває тільки при прийомі препаратів і зникає відразу після їх відміни. Третє покоління. Позбавлене недоліків препаратів першого і другого покоління, приймаються один раз на добу. Топічні глюкокортикоїди мають суттєвий вплив на організм і призначаються лікарем, мають не тільки виражену протиалергічну, а й протизапальну дію. Глюкокортикоїди, що застосовуються місцево, а це мазі, креми, лосьйони, краплі, на відміну від пероральних внутрішньом'язових і внутрішньовенних, мають значно менші побічні дії на організм. Рівень їх ефективності, як і рівень безпеки, визначається приналежністю їх до певного покоління. Чим вище покоління, тим більш ефективніший і менш безпечний препарат. Тому, рекомендуючи, потрібно починати з першого і другого, наприклад, гідрокортизону. Потім переходити у разі потреби на третє – бетаметазон, мометазон, синафлан тощо. Але якщо вже окрім четвертого покоління, тобто клобетазолу, більш нічого не допомагає, то робити фармзаміну на препарат покоління нижче немає сенсу. Для усунення свербежу і набряку також використовують комбіновані засоби, які не мають у складі антигістамінних компонентів та гормонів. Наприклад, псенестил-крем – це ефективний крем при укусах комах і дерматозах, що сверблять, до складу якого входить збалансована комбінація активних компонентів, яка підсушує і заспокоює шкіру, зменшує роздратування, набряк, свербіж, запалення, знезаражує і утворює захисний бар'єр на шкірі. Також одним із найважливіших аспектів фармопіки при алергічних реакціях є рекомендація засобів, що захистять організм від потрапляння алергенів та або зменшать ту кількість, яка вже потрапила, і таким чином допоможуть позбавитися від алергії швидше та комфортніше. При алергічному риніті обов'язковим є використання сольових розчинів, ізотонічних для промивання, зволоження та захисту слизової носа від алергенів, гіпертонічних для промивання, зволоження, захисту слизової носа від алергенів та полегшення набряку слизової носоглотки. При алергічних дерматитах обов'язковим є очищення кишечника від алергенів за допомогою ентеросорбентів. Тож, колеги, підведемо підсумки. Приклади правильних рекомендацій при запитах клієнтів, пов'язаних з алергією. Перше. Якщо свербіж та почервоніння очей, порекомендуйте очні краплі або мазі в комплекс пероральне антигістамінне. Друге. При чханні або водянистих виділеннях з носу, сильному набряку порекомендуйте у комплекс пероральне антигістамінне плюс сорбент, а також спреї на основі морської води.
Далі, при шкірних висипаннях це можуть бути негормональні, гормональні, комбіновані препарати. Якщо шкірні висипання з лущенням, комбіновані глюкокортикоїди з саліциловою кислотою. У комплекс пероральне антигістамінне плюс сорбент пробіотик. Якщо набряк обличчя, шиї, рук, волосяної частини голови, то препарати в уколах, в комплекс обов'язково сечогіни швидкої дії та глюкокортикоїди. По темі алергії на цьому все. Дякую тобі, що приділяєш час своєму професійному розвитку, бо сила в правді, а правда в підручнику по фармакології. І пам'ятай, твоя рекомендація має бути такою ж, як ти, легкою, швидкою і красивою, а головне – правильною.